Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини п'ятниці десятого листопада, і сьогодні у випуску ви побачите. Свеська селищна рада придбала екскаватор для комунального підприємства. В центрі Свеси покладуть більше шестисот метрів нового асфальтного покриття. Засудили уродженця Одеси, який привласнив гуманітарну допомогу, що призначалась для дружбівських прикордонників. Свеська селищна рада придбала екскаватор для власного комунального підприємства. Техніка обійшлась в три мільйони вісімсот шістдесят три тисячі гривень, майже три мільйони з яких були виділені прикордонній громаді з державного бюджету.
Наша громада приймала участь у проєкті для закупки прикордонним громадам техніки, яка буде направлена до комунальних закладів. По розпорядженню Кабінету міністрів було виділено два мільйони дев'ятсот п'ятдесят тисяч на закупку техніки. Ми додали з місцевого бюджету ще один і два мільйони для того, щоб, ну, більш сучасну і більш кращу техніку закупити. Проведені тендерні процедури. Приймало участь чотири учасника. По тендерним процедурам виграла джі сі бі ця техніка. Громада зекономила на закупівлі більше трьохсот тисяч. Позавчора, восьмого числа, ми отримали цю техніку. Платіжні доручення були в казні, і сьогодні доповіли, що вже гроші пройшли. Тому будемо займатися реєстрацією і передачею до комунального закладу. Ця техніка повинна надавати послуги населенню, вона повинна працювати на громаду.
В центрі Свеси покладуть більше шестисот метрів нового асфальтного покриття. Буде відремонтована дорога вулицею Центральна та перехрестя по вулиці Грушевського. Роботи вже тривають, їх планують завершити до холодів. В Свесі продовжується ремонт доріг, що проходять селищем. На цьому тижні розпочався ремонт дорожнього покриття вулицею Центральною та перехрестя в центрі населеного пункту. Селищний голова Сергій Киркач розповідає, що місцевій владі вдалося залучити фінансування з дорожнього фонду завдяки тому, що громада співфінансує роботи з власного бюджету.
У нас був проєкт старий Капітально відремонтувати дорогу центральну по селищі, там, де знаходяться і аптеки, і шкільні заклади, і дом культури. Тому техніка вся вже заїхала з понеділка, робляться підготовчі роботи, і я думаю, що ми встигнемо проведено тендерна, тендерні закупівлі, виконувати цю роботу буде фірма «Династія». Тому, ну, думаємо, що ми встигнемо і погода нам дозволить виконати на добре всі ці роботи.
Майстер дільниці ТОВ «Торговий дім Династія» Роман Стріха розповідає, що зараз нове асфальтне покриття укладають на перехресті біля автобусних зупинок по вулиці Грушевського. Далі дорожники планують перейти на вулицю Центральну.
В даному часі була виконана задача з'єднатися з цим гарним асфальтом, ось, і зробити гарну розв'язку на цій ділянці. Два напрямки сходяться в одну дорогу. Тобто це місцева дорога, це напрямок був на Марчихину Буду. І ці, ну, це, грубо говоря, як великий роз'їзд. Тобто, по центральній вулиці знаю протяжність шістсот сорок метрів, це з заїздами до кожного будинку, до кожного підприємства.
За словами селищного голови Сергія Киркача, ремонтні роботи на дорогах громади тривають з травня. Зокрема, селищна рада виділила співфінансування на ремонт дороги місцевого значення, що веде до Ямполя.
Ви всі пам'ятаєте, було дуже багато репортажів про цю довгоочікувану дорогу Ямпіль, Орлівка, Свеса, Марчихіна Буда, Княжичі. Частково вона раніше розпочинались там роботи, були проведені по Орлівці, уложений асфальт. Ми підійшли до цього питання, тому що там між картами, які були положені на сплошним асфальтом, була дуже погана дорога і непроїзна. Зараз в цьому році по домовленості з дорогами Сумщини ми заключали з ними договір, вони нам видвинули такі умови, що ми повинні виконувати на паритетних началах п'ятдесят на п'ятдесят по співфінансуванню. І до, починаючи з літа, ми співфінансували два мільйони і дороги Сумщини два мільйони. Ми виконали, положили сплошні карти, але частка дороги була ще в поганому стані. Тому було прийнято рішення, що ми продовжимо співпрацю. В общем, ми виділили з громади три і три мільйона, дороги Сумщини також три і три мільйона. І сьогодні закінчується доробка цієї дороги. Будемо мати надію, що на слідуючий рік продовжимо будувати дорогу до Марчихіна Буди.
Ямпільський районний суд засудив уродженця Одеси, який привласнив гуманітарну допомогу, що призначалась для дружбівських прикордонників. Слідством було встановлено, що у лютому чоловік отримав від представників тютюнової компанії «Прилуки» сім з половиною пачок цигарок. Службові особи компанії надали їх безкоштовно і були впевнені в тому, що цигарки будуть передані для вживання особовим складом загону. Проте вже в березні сім тисяч вісімдесят пачок цигарок були продані. У рішенні зазначається, що злочин було вчинено групою осіб, але справу щодо другого фігуранта буде розглянуто окремо. Нагадаємо, тридцять першого жовтня Державне бюро розслідувань повідомило про завершення подібного досудового розслідування щодо двох правоохоронців Сум. В Ямпільській громаді батьків із трьох родин, що неналежно виконують свої обов'язки, притягнули до адміністративної відповідальності. Як повідомляє поліція Сумської області, сьогодні поліцейські відвідали і перевірили умови належного проживання та розвитку дітей в сім'ях, які знаходяться на обліку на території Ямпільської О Т Г. Зокрема, правоохоронці звернули увагу на наявність продуктів харчування, одягу за сезоном, спального місця, а також можливостей для здобуття освіти, в тому числі в онлайн-форматі. Провів на власному авто із Сумської області до околиць Києва сто двадцять вісім одиниць військової техніки окупантів. На Сумщині до п'ятнадцяти років позбавлення волі засудили зрадника, який в перші дні повномасштабного вторгнення показав російським військовим безпечний шлях до Києва. Танки, бронетранспортери та самохідні артилерійські установки входили до складу передових підрозділів окупаційних угрупувань Р Ф, які отримали завдання штурмувати столицю нашої держави з північно-східного напрямку. За час війни вище згадана колона ворожих військ була знищена українськими захисниками.
Діти Свеської громади до сімнадцятого листопада відпочиватимуть на Закарпатті. Як повідомили в Сумській ОВА, четвертого листопада на оздоровлення відправились діти з п'яти прикордонних громад області. Для них організували навчальні й оздоровчі заходи, арт-терапію та роботу із психологом. І наостанок про погоду. одинадцятого листопада на півночі Сумщини погоду визначатиме вночі периферія антициклону, вдень циклон. Хмарно з проясненнями вночі без опадів, вдень невеликий дощ. Вітер південно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду, вдень місцями пориви до двадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі нуль плюс п'ять, вдень плюс три, плюс вісім градусів Цельсію.